Слава Україні та доброго вечора усім, хто нас зараз дивиться. Працюємо наживо з центру Львова. І сьогодні триває 273-й день повномасштабного вторгнення Росії проти України. День, який знову Росія, країна терорист, завдала нищівної атаки енергетичній інфраструктурі України, критичній інфраструктурі та житловим будинкам. За свіжою інформацією, зокрема у Києві, сьогодні. Внаслідок ракетних обстрілів загинуло чотири людини. Ще 27 постраждалих у Львові. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Втім, сьогодні у Львові були планові відключення електроенергії. Але втім, коли була тривога, вже тоді світло зникло по всьому місту. За інформацією голови Львівської військової адміністрації Максима Козицького. Найбільше було були влучання у енергетичну інфраструктуру в області і найбільше постраждали Львівський, Червоноградський та Золочівський райони. А відтак там не було найбільше світла. Ну у Львові зараз ситуація більш-менш стабілізувалась, а світло є вже майже по всьому місту. Не працюють ще деякі світлофори. Не ще деякі світлофори, але е, енергетики працюють, працюють електрики і е, цю ситуацію з кожною годиною стабілізують, тобто з кожною годиною все більше і більше е, світла з'являється у домівках та на вулицях міста. Ось бачимо, зараз ми крокуємо площею ринок. Ось тут світло вже є всюди, також світло є у районі вулиці Чорновола, на зеленій, е, по всьому центру. На Новому Львові знаємо вже є світло на Сихові, Настрійській, Любінській. Ну, практично вже повсюди відновили світло. А, також, окрім цього, ворог сьогодні наніс ракетні удари по кількох областях, зокрема, це Львівська, як я вже казав, Вінницька, Полтавська та інші області. А, внаслідок ракетних ударів сьогодні у Хмельницькій області а, місто Хмельницьке було повністю знеструмлене. Там також працюють енергетики і наразі інформації свіжої, чи відновлено там електропостачання, немає, але думаю, що там постійно беззупинно працюють і, можливо, вже в деяких домівках світло з'явилося. На Волині було, було повідомлення про те, що електропостачання там планують відновити до 15-ї години завтрашнього дня. Але будемо сподіватися, що зробляться раніше. Так, бачимо, зараз Львів є такий доволі порожній. Багато закладів через відсутність електроенергії, якої не було, зачинились, але частина вже з них відчинилась після того, як подали електропостачання, частина все ж закрита. Сьогодні центр Львова такий нелюдний, можна сказати. Також маємо застереження для водіїв та пішоходів, оскільки а, зараз у Львові падає сніг і внаслідок цього на дорогах, на тротуарах, на бруківці, зокрема, утворюється ожеледиця і доволі слизько, тому водіям слід бути обачними, дотримуватись дистанції та бути уважними на дорозі. Зараз спробуємо розпитати людей, як вони сьогодні пережили. Відсутність світла та черговий ракетний терор. Також у ЗМІ сьогоднішні, сьогоднішній ракетний обстріл називають масовим. Бачили вже порівняння з минулими, що вони доволі схожі. Крім цього, хочу сказати, що голова Львівської військової адміністрації Максим Кузицький сказав, що що та підстанція, яка сьогодні постраждала в області енергетики, зроблять усе можливе, щоб подати лінії електропередач навколо неї та обійти її. Так, Зараз будемо підходити до людей і питати, як вони пережили сьогодні відсутність світла, що робили. Також хочу нагадати, що є рекомендації від влади запастись. Батарейками, павербанками, е такими продуктами першої необхідності, крупами, і водою. І це на випадок того, якщо б е ситуація стала критичною. Наразі, е я б сказав, ситуація не критична. Сьогодні були такі невеликі черги на заправках, можна було спостерігати, але е ситуація все ж стабільна. Так, сніг у Львові продовжує йти. Так, так. бачимо, як я вже казав, центр сьогодні нелюдний. Не На вулицях вуличних музикантів не видно, що вони полюбляють часто грати. Що, до прикладу, порівняти з минулим тижнем ракетний терор, то сьогодні постачання у Львові відновили набагато швидше. Добрий вечір, перепрошую. Прямій фір телеканалу НТА. Скажіть, будь ласка, як сьогодні пережили відсутність світла і де були можливо. Не хочу спілкуватись. А світла, хочу сказати, у Львові не було приблизно 5 годин. в деяких районах це можливо більше, в деяких менше. В середньому не було по, по Львову світла 5 годин. Так, зараз попробуємо під'їде. Добрий вечір. Примій на НТА, скажіть, будь ласка, як сьогодні пережили відсутність світла Шоково. і. А ш... чим займалися? що робили? Працювали. Працювали. Без світла? Без світла. А де працюєте? В Веті компанії. Угу. А у вас можливо є генератори? Чи... В миті компанії є генератор. Угу. Тобто вони рятують. Так. так. Угу. Добре, як вас ще звати? Це конфіденційна інформація. А, добре, дякую. Так, ось чуємо. Люди а, в, таких, в деяких компаніях мають електрогенератори, це їх рятує. Тобто робота таких підприємств, таких компаній є безперебійною. Зараз звертаємо цьому допору. Добрий вечір. ефір телеканалу НТА. розповідаємо людям, що як ви сьогодні пережили а, день без світла. Можете поділитися своїми враженнями? Не готові спілкуватися. Добрий вечір. Прямий ефір телеканалу Скажіть, будь ласка, як сьогодні пережили відсутність світла, що робили, чим займалися? В дорозі. В дорозі були. Ми ну, в автомобілі в дорозі були. А, ви в автомобілі були в дорозі. Не, не так угу. а, також хочу сказати, що сьогодні Європарламент визнав Росію державою терористом. До цього це визнав парламент НАТО. Так, Добрий вечір. Премігер телеканалу Нтас, Скажіть, будь ласка, як ви сьогодні пережили відсутність електропостачання і де були в цей момент? На роботі. Е, у мене не було світла ще зранку, самого, тому е, тримала зв'язок з рідними і була на роботі угу. більш-менш безпечним дрів. А як вам сьогодні ракетний терор? Було страшно Та... в моменту? Страшно, звісно, кожен раз страшно, але вже якось <трух> трохи звикається, на жаль. Добре, дякую. Ось почули. Так, більшість людей перевели, перечекали цей час на роботі. Дехто з них був в укриттях. На роботі люди були, оскільки а, у цей час цей час був робочим, тобто це був по суті, обід. Так. Ну, а, Як бачимо, світло по Львові є. Є вже ось центр повністю освічений. Зараз навіть можна спостерігати таку вже зимову атмосферу. Навіть е, надихає таким духом Різдва, Духом Святого Миколая Нового року. Ось притрушує львів снігом. На ранок вже будемо мати більший шар снігу, оскільки синоптики обіцяють, що сніг буде йти всю ніч. Ми будемо завершувати нашу трансляцію. Я ж нагадаю, ми вели е, трансляцію з центру Львова, е, показували де відновили електропостачання. Я нагадаю, що зараз світло є вже фактично по всьому Львову, не працюють кілька е, світлофорів. Ось, до прикладу, коли ми їхали на цей стрім, е, бачили, що не працюють, до прикладу, на перехресті Костя Левицького та Іллі Мечникова. Також не працює світлофор в, е, біля торгового центру Форм на перехідстві Чорноволота, вулиці під Дубом. А е, можливо ще в деяких районах є, якщо так, то пишіть в коментарях. А ось бачимо, в центрі фактично вже всі світлофори працюють, курсує ось громадський транспорт, трамвай. Тобто ситуація стабільна, спокійна і люди вже повертаються з роботи до своїх домівок. А слідкуйте за нами і надалі, підписуйтесь на наші соціальні мережі, на YouTube канал Говорить Великий Львів, YouTube канал телеканал НТА, на... шукайте нас і в Телеграмі, і в Фейсбуці. Я ж з вами буду прощатись. На все добре.